Україна – держава в Східній Європі. Конституція України гарантує свободу совісті та віросповідання. Кількість населення в Україні станом на 2011 рік становить 45 мільйонів 668 тисяч мешканців. Число інвалідів з фізичними та розумовими вадами, що стоять на обліку в органах Міністерства соціального захисту населення, становить 2 мільйони всього населення. В загальній структурі інвалідності осіб в віці до 40 років 12,3% складають інваліди з дитинства. Статистика є досить невтішна, адже з кожним роком це число збільшується. У Волинській області, близько міста Ковеля, на території відпочинку «Єдність» з'їхалась чимала кількість працівників, з них волонтери, координатори, кухарі, директор Савчук Ілля Степанович та відповідальний за служіння з неповносправними Смаль Павло Олександрович. Ті, хто вперше приїхали на такий відпочинок, були дійсно зворушені.
Приїхавши, я навіть не очікував, що атмосфера буде настільки приємною, а благодать і присутність Божа давало сил та натхнення працювати для цих людей.
Розпочинаючи цей табір, головним завданням було розселити учасників, кого в будиночки, а кому звести намет. А на кухні в той час уже готувався смачний обід. Розповідаючи один одному про цей відпочинок, з кожним роком кількість присутніх відпочиваючих почала значно зростати. Як приємно було спостерігати за їх щасливими обличчями, як радісно славилось Господнє ім'я в віршах, піснях, проповідях, свідченнях. Хтось вперше у своєму житті заспівав пісню слави Творцю, хтось, натхнений силою Духа Святого, складав вірші. Особливо зворушливими були слова подяки Богу за інвалідність, бо через неї прийняли Господа в своє серце, а Він для них став другом, дивним порадником, помічником, Отцем вічності. Також для учасників відпочинку була надана гуманітарна допомога, яка для них була не менш важлива, щоб і через це добродійство могло прославитись ім'я Бога. Чималий внесок, а точніше основною фінансовою підтримкою послужили брати і сестри з Канади, Австралії та багатьох церков за кордону України. Їхні імена часто залишаються нам невідомі, та наша молитва, щоб Господь воздав їм сторицею. Завдяки цій підтримці на території було зведено два будинки для проживання, так як щирі дощі зачастую давали про себе знати жителям наметів.
Проте умови ще є досить складні, дуже б хотілося їх удосконалити, принаймні найнеобхіднішим, таким як душові кабіни, кухня та нові будиночки. Спостерігаючи за цими людьми, друзі, я помітила, наскільки вони сильні, адже кожного дня від моменту пробудження у них дійсно починається боротьба за життя. Питання спасіння є дуже важливим, тому що втрачати даровану Богом можливість не варто, це є благоприємний час літа Господнього. І ми покликані подарувати їм слово спасіння, щоб на небі за кожного з них раділи ангели. Щиро дякуємо за вашу підтримку, молитовну і матеріальну участь в цій нелегкій праці для особливих, часто відкинутих суспільством людей.
Я дякую тобі, мій Бог, за очі, якими бачу все, що ти створив. Я знаю тих, для кого дні, як ночі, хто бачить сонце тільки в хвилях снів. Я дякую тобі, мій Бог, за руки, якими можу я тримати хліб, втирать сльозу в печальний час розлуки і працювати можу на землі. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Я радуюсь тобі, я радуюсь тобі, прийми, Господь, подяку. Я дякую тобі, мій Бог, за ноги, якими я проходжу всі путі. Я зустрічав таких, кому дороги не пройдені, лишились.
На землі. Я дякую тобі, мій Бог, за голос, тебе я славить можу завжди ним. Я знаю тих, кому весь світ навколо, як і вони, здається, все німим. Я дякую тобі, я дякую тобі, прийми, Господь, подяку. Я радуюсь тобі, я радуюсь тобі, прийми, Господь, подяку.